Всім доброго вечора. Ось порозводив, проводку позаводив, попідв'язував. Це плюсова на клему. Клему треба буде купити, прикрутити, буде плюсова. Ось мінусова. Ось прикручений. Маса прикручена, ось бачите? Нулі я всі виводю завжди отак до маси. Візьму наконечник, у мене зараз немає, ну візьму потім наконечник поставлю і прикрутю прямо до болта до маси. Тобто включаєте, і у вас виходить, грубо говоря, чуть би не зразу воно напряму. Нема потерь, бо десь окислилось там тоді, пропадає все, а так воно зразу всі нулі на місці тут біля маси прям. Ну, мені так завжди кажеться краще. Релюшку на повороти узяв обичну, ось у мене з железка. Була релюшка, ось із железка, бачите. Обичні, вони теж можна з них. Поставив на повороти, аварійку вже попідключав усе ось. Нема ще акумулятора, потім покажу аварійка. Так, тут ще буде кнопка типа зажигання. Ось провід буде, ну, це буде подаватися на ту кнопку напруга. Потім цей провід іде у мене ось із катушки отсюда, оце він ось виходить. І ось ще цей теж буде з цієї сторони, вони два місця будуть от реле заряда генератора. Тобто тут включив і заводиш, воно дає іскру. Виключив, іскра потухла, все, заглох. Ну, я думаю, понятно об'яснив. Тут ось отак все поставив, масу поставив, провода попідв'язував. Дивіться, плюси всі я кидаю повністю через предохранителі. Тобто, ось у мене все заходить там, ось два поворота, все по отдельності. Поворот отдельно, ось один, другий теж отдельно. Світ пішов наперед на противотуманки, я зробив його суцільний, ну, вместе соєдинив. Бо вони сильно не тянуть, так що нормально. І все остальне вже габарити, фари ззаді, ну, коротше, все, повороти. Це все йде через низ. Ось я по його попідключав, а зверху вже до кнопок. І все. Навіть якщо десь там замкнуло колись, предохранитель згорів і все. Мінуса вивів зразу сюди, як я й казав, на клему. Нема нічого сложного взагалі. Все через нижню колодку, потім верхня в мене на подачу на кнопки. Можна наоборот, кому як удобно. Тільки ж дивіться, отут є отакі колодки і є ну, совмісні. Тобто дві штуки вместе. У мене були всі двойні, я повитягував їх і перерізав напополам, щоб кожна була віддільно.
І все. У мене тепер вони всі віддільно. Кнопки докупляю, ось поставлю. Тумблера, кнопки різні. І попідключаю, потім уже подробно розпишу, куди, що, як. Ну, в принципі, поки вид зняв, щоб вам було видно, як. Це на фари вивів, ось, як я казав, будуть труби стоять, фари. І з цієї сторони так само воно вивів на фару. Сюди буде труба так, отак прикручуватися. І всередині в трубі вже буде йти провод. І, звісно, він перейде сюди, так, і тут фара, і підключається. Ну, побачите. В принципі, я ж кажу, воно гофра пішла туди, ззаді ще не підключав. Нічого не ставив, бо вже темна ніч, не вспіваю. Воно вроді би і робота, ну, така не важка з проводами тут ковирятися. Ну, времени займає дуже багато. Поки все як то кажуть, розподілив, куди, що, де, як. Я потім уже по окончанню нарисую схему, що куди підключив, щоб ви, ну, розуміли, як вам підключати. Це плюсов теж треба купити, клеми немає. Ну, поки так. Дякую за перегляди вам. Підписуйтесь. Буде далі цікаво. До побачення.